'Cause I'm falling, falling for the night.
Вітаємо вас усіх на нашій неймовірній прожарці тічера, або, як каже наша сьогоднішня героїня Тао.
Xin chào!
Це в'єтнамською. <laughs> Як ви сьогодні зрозуміли, на гарячій пательні нашої прожарки від мовної школи EasyTalk сьогодні буде неймовірна викладачка Тао. Ваші овації! У-ху! Тао, розкажи, будь ласка, як ти взагалі потрапила на цю прожарку? Який шлях тобі довелося пройти для того, щоб приїхати сюди?
Я була в Німеччині. Для мене, щоб приїхати до України, це було нелегким шляхом, звісно, але задля всіх вас я готова приїжджати до України і бути на прожарці, оскільки дуже багато студентів мене питали про прожарку, та коли будете на прожарку.
Ми чекали тебе.
Ось, і тому зараз я тут з вами. <laughs>
Супер. Я сподіваюся, що всі студенти будуть максимально задоволені і раді, і не забудуть оцінити наші сьогоднішні аутфіти. На секундочку, будь ласка, то давай трошечки піднімемося, покажемо ці national costumes. Угу. Я вважаю, що це просто неймовірне, неймовірне естетичне задоволення, тому що це в'єтнамські національні костюми. Як вони називаються, Тао?
Аозай.
Аозай, yes. І спеціально для вас ми сьогодні їх привезли на прожарку. Тому з вас лайк, підписка і коментар під цим відео. А ми розпочинаємо. Що стосується правил нашої прожарки. Прожарка тічера складається з 5 раундів, кожний раунд по 2 хвилини. І якщо наш викладач сьогодні припуститься більше ніж двох помилок протягом раунду, він буде офіційно вважатись заваленим і Тао, тебе буде чекати запеклі покарання, дуже жорстокі.
Вау, 2 хвилини. Окей, я готова.
А я сподіваюся, що ти будеш жорстко покарана сьогодні на прожарці. Юху! Перший раунд називається Lost in Translation Vietnam Edition.
Вау. Вау.
Це означає, що я буду тобі давати англійські фрази, і твоє завдання буде полягати у тому, що ти повинна їх перекласти на в'єтнамську.
Вау, я в захваті. Сьогодні буде в'єтнамська, українська, <laughs> ще й англійська.
Ще й англійська, так, тому що у нас мовна школа, ви можете вивчати у нас англійську, іспанську, німецьку, та ще й сьогодні буде міні-урок в'єтнамської мови.
В'єтнамської мови до вашої уваги.
Так, супер. Отже, Тао, у тебе буде 2 хвилини, і за ці 2 хвилини твоє завдання перекласти усі фрази на в'єтнамську.
Вау, ну я постараюся.
Ну все, добре, поїхали. 3, 2, 1, час пішов. Hello.
Xin chào.
Окей. Teacher.
Cô giáo.
<laughs> I'm sorry, хто? Козао?
Cô giáo.
Oh my God, що за знущання? Добре. I don't understand.
Tôi không hiểu.
Це окей, це сильно. Delicious.
Rất ngon.
Окей. Homework.
One second.
Okay, take your time.
<laughs> Bài về nhà.
Sorry again?
Bài về nhà.
Bye, Venya. Wow, super. Okay, how much does it cost?
Đồ này bao nhiêu tiền?
Bao nhiêu tiền?
Bao nhiêu tiền?
Bao nhiêu tiền?
Yes. <laughs> Rất tốt.
Good job. The time. Окей. Coffee with milk.
Cà phê sữa. I like this.
<laughs> Окей, супер. Excuse me.
Xin lỗi.
Ага, добре. I'm from Ukraine.
Tôi đến từ Ukraine.
Україна. Я теж так можу сказати. Супер. <laughs> What time is it?
Mấy giờ rồi?
Mấy giờ rồi. Окей. Let's study.
Học thôi.
Ага, nice. Окей. Thank you very much.
Cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn rất nhiều.
Так, добре. Потренуємо пізніше трішки. Окей. Street food.
Đồ ăn đường phố. Really delicious.
Ага, добре. Окей. Can you help me?
Bạn có thể giúp tôi không?
Оце все це було. Can you help me?
Bạn có thể giúp tôi không? Bạn có thể giúp tôi không? Wow, six words. <laughs>
Amazing. Окей. Добре, все чудово. В тебе навіть залишилось запасних 17 секунд. Дуже дякую.
Wow.
Я, звісно, не можу перевірити, наскільки правильно ти відповідала на ці питання, тому що, на жаль, в'єтнамську мову я не знаю, але звучало дуже переконливо. Тому, на жаль, я мушу зазначити, що, скоріш за все, ти пройшла цей раунд. Дуже погано.
Я дуже рада.
Це дуже.
I'm so happy.
It's very bad, very bad. Тому що ці неймовірні покарання, вони просто чекають свого часу. Покарання Тао, розумієте? Вони просто чекають.
Мене прожарити нелегко.
Та-та, це точно. Це точно. Окей, good.
Нелегко.
Ну що ж, Тао, вітаємо тебе у другому раунді під такою, знаєш, цікавою назвою Grammar Gladiators.
Wow.
Так, це саме той раунд, у якому часи стикаються лоб у лоб, conditionals танцюють ламбаду, а прийменники просто виходять з чату.
Sounds interesting.
Тому <laughs> сьогодні перевіримо, наскільки ти знаєш граматику. Твоє завдання буде полягати у тому, що тобі потрібно буде почути речення англійською, зрозуміти, де помилка, та виправити її. Окей?
Вау, окей. Ну, я ще сподіваюся, що я буду прожареною. <laughs>
Прошу, ти думаєш, що ти заслуговуєш це покарання?
Так, бо прийменники в англійській мові — це дуже весела штука.
Там не тільки прийменники будуть, а взагалі дуже багато всього. Прям вся граматика світу.
Добре, окей. I'm ready.
I'm ready, окей. Ну що ж, твій час пішов. Перше речення. He don't like pizza, but he eats it sometimes.
He doesn't like pizza.
Okay. I have visited London last year.
We must use past simple here. It's we visited.
So? Ah, okay, very nice. She can't to play the piano very well.
She can't play, of course.
Okay. The informations are not accurate.
The informations are not accurate.
The information is not accurate.
Ага, окей, добре. If I will see him, I tell him everything.
If I see him, I will tell him everything.
Перший condition.
First conditional.
Yes. They was late because of the traffic.
They were late, of course.
Okay. There is many reasons to try again.
There are many reasons to try it again.
А яка ти розумна. Ну, окей. She suggested to go out for dinner.
She suggested going out for dinner.
Okay. No, okay, super. Gerund.
Gerund.
I'm agree with you.
I agree with you.
Угу. Не кажіть I'm agree, це табу, не можна. Окей, let's meet in Friday at 5 o'clock.
Let's meet on Friday at 5 o'clock.
Okay, good. I'm living here since 2015.
I have been living in here.
Okay, he said me the truth yesterday.
He told me the truth yesterday.
Yeah, okay. Or he said to me, right?
To me, right, yes.
Yes. Okay, we was very tired after the trip.
Two variants. We were very tired after the trip.
Okay, she married with a doctor last year.
She got married to a doctor.
А, окей, super. Thank you, time is up. Окей, чудово.
Yeah.
Підводимо підсумки цього раунду. За 2 хвилини тобі вдалося виправити 14 граматичних помилок. І всі вони були коректно виправлені.
Wow.
Ти, напевно, дійсно teacher гарний.
Proud of your teacher, my students.
Yes. <laughs> Okay, our congratulations.
<laughs>
Ну, звісно, я сподіваюся, що ти програєш хоч якийсь раунд, тому що наступний раунд, повір мені, він буде дуже запеклий.
А я ж тобі сказала, що мене нелегко прожарити і просмажити.
Та я бачу, та я бачу. Ну нічого, я зараз ускладню цей раунд, і ми все зрозуміємо, наскільки ти гарно знаєш English.
Добре.
Тао, вітаємо тебе на нашому третьому раунді, який називається Meaning Ride.
Юху!
Угу.
Вау.
Я думаю, що це раунд точно той, який ти завалиш, тому що я обирала найскладніші слова.
Ну, це точно.
А чи знаєш ти, що кожного дня в англійській мові з'являється 14 нових слів?
А, насправді ні. <laughs>
Тепер будеш знати. Тобто кожні 98 хвилин з'являється новий неологізм.
Вау.
І насправді протягом року лише 1000 слів вони стають максимально широко вживаними в англійській мові. Тому сьогодні я обрала найпопулярніші неологізми, і твоє завдання буде почути слово та здогадатись відповідно до його побудови, що воно означає.
Вау.
Так, тому я сподіваюся, що ти завалиш цей раунд.
Я відчуваю, що буде дуже жарко, але я постараюся зробити все в моїх силах.
Юху!
Just believe in me. <laughs>
<laughs> Окей, let's do it. Твої 2 хвилини починаються. Перше слово буде hangry.
Це злий через голод.
Угу. Два слова, яких ми з'єднуємо.
Це hungry і angry.
Angry, окей, супер. Brunch.
Бранч – це у нас пізній сніданок.
Угу, окей. Два поєднання буде яких слів?
Це буде бранч і ланч.
Це буде breakfast and lunch. <laughs> Ну, окей.
Sorry.
Так, супер. What is glamping?
Glamping, it's camping.
Camping, окей.
Camping
Which one?
with a comfort.
Ага, окей. Тобто в нас два поєднання слів glamour і camping.
І camping.
Окей. What is bromance?
Bromance це у нас поєднання brother and romance, maybe?
Угу. Romance, окей. І що це означає?
Це щось брати, відносини, може, близькі відносини між братами?
Так. Да, є такий момент, хорошо. Що таке motel?
Motel – це у нас отель, ну, де ми там зупиняємося, коли ми там мандруємо, наприклад. Це може якийсь придорожній.
Та, придорожній, тому що motor plus hotel. Окей, добре.
Hotel, yes.
What is infomercial? Infomercial.
Infomercial – це у нас пішло від information and commercial.
Так. Отже.
Інформація, інтернет, може, якась інформація в публіці, в інтернеті, щось популярне за логікою.
А, супер. Так, це інформаційна реклама. Добре. Так, а що таке cronut?
Крона – це у нас. Ой, it's really delicious. Це у нас круасан
Круасан. Який?
з пончиком.
З пончиком? Окей, ну хорошо. Круасан і пончик. Є таке, да?
Круасан і пончик, yes.
Придумала таке десь. Хорошо. А що таке momager?
It's my topic.
Momager. Momager.
Momager – це у нас поєднання mom і менеджер.
Yes.
Щось мама, менеджер, можливо, коли це мама керує справою дитини, тобто вона турбується.
Так. Окей, good, є, окей.
А, час закінчився.
Так, час стоп, час стоп. Перестань, перестань грати. Отже, підводимо підсумки третього раунду. На жаль, на жаль, ти пройшла цей раунд успішно.
Є!
Тому, напевно, наші студенти хочуть тебе привітати, а я буду просто плакати в сторонці. Тому ти молодець, назвала дуже багато неологізмів та пояснила їх. Юху! Ти молодець!
Югу!
Це був успішний успіх! Ну що ж, настав час перевірити, чи орієнтуєшся ти в прийменниках краще, ніж в Google Maps. Тому що в англійській мові, якщо ти обираєш якийсь не той прийменник, все слово має зовсім інше значення.
Окей. Вже все. Угу.
Тому твоє завдання буде слухати речення в контексті та вибрати правильний прийменник до певної фрази.
Окей. Ну тут 100%.
My dear students, тут прям
Ти все пройдеш, ти впевнена? Ага.
я впевнена, що я пройду.
Яка самовпевненість просто, ну, неймовірна, неймовірна.
Yes.
Добре, твої 2 хвилини починаються прямо зараз. She is responsible organizing the event.
She is responsible for.
Four, okay. He is afraid, flying.
Of flying.
Of flying. Like, I'm tired, doing the same thing every day.
Tired.
Okay, three variants: from, of, with. I'm tired.
With.
Oh no. Oh no! <laughs> Okay, it has to be tired of. Okay, they apologized, their mistake.
For mistakes.
For mistake, super. We are looking forward, the holidays.
To.
Okay, she is interested, photography.
She is interested in photography.
Uh-huh, okay, super. He is married, a teacher.
She is married to a teacher.
To a teacher, okay. It depends, the situation.
It depends of the situation.
Oh, no. No.
Okay.
From, in, or on. So, on the situation.
On.
Okay. She is famous, her role in that movie.
She is famous for.
Uh-huh, okay. I'm not very good, remembering names.
At remembering names.
Mm-hmm. Okay, this music reminds me, my childhood.
Of my childhood.
Of my childhood. We are proud of you. Mm-mm, okay. <laughs> Next, next, next. He is angry, his brother.
He is angry at his brother.
Okay, it's also possible, or angry with his brother.
With, yes, two variants.
The course consists 10 lessons. Of 10 lessons.
Of 10 lessons.
Okay, she succeeded passing the exam.
In passing exam.
Uh-huh. Okay, super. I'm worried, the test tomorrow. I'm worried, the test.
About the test tomorrow.
Okay, are you familiar, this topic?
With.
Okay, she congratulated me, my promotion, yes.
On.
He is keen, learning new languages. He is keen.
On.
Okay.
Learning new languages.
Okay.
Yes.
So generally you made two mistakes in this round. Do you know? Two mistakes. It was depends on.
Yes. Yes, unfortunately.
Yes, and probably one more, but I really don't remember. I'm tired of. Yeah, I'm tired of.
Yes.
Okay, just two mistakes. Ну, якби ще одна, ти б вже була покарана. Але я повинна признати, що ти пройшла цей раунд. Тому вітаю тебе.
Це була трохи неуважною. Я б сказала depend on.
Да, звісно, ці відмазки будеш тепер вже своїм студентам на уроках говорити це.
Ну все, я вже чекаю.
<laughs> Вже будуть тобі потім розказувати.
Ну все.
Так ой-ой-ой. Добре, окей.
Вітаємо тебе у п'ятому раунді під назвою English Cooker.
Юху!
Ти дуже часто виставляєш в Інстаграм дуже такі delicious stories, коли твоя сім'я готує смачну їжу, всякі суші, роли, морепродукти і так далі. І мені здалося, що ти та людина, яка точно повинна знатися на кулінарії. Як у тебе справи взагалі з кулінарією?
Насправді я така людинка, що я дуже люблю смакувати щось, але, на жаль, готувати для мене це дуже тяжко. Але
Хто готує тоді оці всі сторіси? I'm sorry.
у мене батьки готують, і коли на уроці студенти питають, що ви зможете, будь ласка, розказати про рецепт цієї їжі, для мене це насправді дуже складно, тому що я не готувала цю їжу сама, <laughs> я тільки їла.
Нормально. А, ти тільки уроки проводиш, я так зрозуміла, да?
Так.
Це твоя головна responsibility.
Я проводила так.
Я тебе зрозуміла тоді. У мене є надія, що ти точно завалиш цей раунд. Дивися, я тобі притащила на прожарку цілий холодильник. Будь ласка. Це у нас refrigerator.
Вау.
Так, холодильник справжній. Він буде стояти у нас тут посередині, і коли почнеться 2 хвилини, ти його повинна будеш відкрити, і все, що в цьому чарівному холодильнику знаходиться, ти повинна назвати англійською мовою. Але це має бути максимально швидко, тому що за 2 хвилини от майже всі предмети ти повинна тут назвати. Окей?
Угу.
Ти готова?
Окей. Yes, I'm ready.
Окей. Так. Твої 2 хвилинки розпочинаються.
Okay. Just believe in me.
Yes, let's do it.
Це paprika.
Paprika, окей.
It's like lemon.
Окей, це, напевно, Apple.
Okay.
Ну, окей.
Apple.
Ну, добре.
Okay.
Next, next, next. Time, time, time.
It's cucumber.
Окей.
This is ice cubes.
Ага, окей.
Вау, боже, що це таке?
Лічка.
Я навіть не знаю, як це буде на українській мові.
Окей, рухаємося далі.
Окей. Це pot, pan, fry, ой, не frying pan, bowl.
Ну, окей.
<laughs>
Let it be. Видно, що вона готує чесно.
Scissors.
Окей.
Це, а що це? Це carrot. <laughs> Це corn.
А що це таке?
This is <laughs> щипці.
Щипці?
<laughs> I don't know. So what is this?
Наша кухня розвалюється. Давай, давай, давай.
This is
Одна хвилина залишилась.
spatula.
Окей.
This is tomato. Хотіла сказати помідор. <laughs> This is rolling spoon.
Окей. Окей.
This is spatula. This is saucer.
То не spatula, то не spatula. Spatula вже була. Це ополоник.
Окей.
<laughs>
Ну, тоді So next one, it's grapes.
Grapes, добре.
This is I don't know what is this actually. It's like an apple, pear.
А я теж не знаю. Ну, можливо, це якась цибулька?
Okay, this is grater.
Grater, окей.
This is board.
Окей.
Board.
Very nice. Cutting board.
This is bowl.
Окей.
This is marker.
Хорошо. Ой, це не, ну ладно, окей, буде. <laughs> На кухні теж пригодиться. Давай, давай, 5 секунд, 5 секунд.
This is spoon. This is Подожди, застрягло трошечки.
Ну, те, що застрягло, як воно називається?
Це ж цей fork.
Fork, окей.
Fork.
Так, ну все, все, зупиняйся, зупиняйся, бо там я розумію, що.
Your teacher can be confused.
<laughs> Так, ну просто видно, що Тао не готує вдома.
<laughs> I'm at lost.
Та постав же той холодильник під стіл з наших очей подалі. Давай будемо розбиратися, які слова ти не назвала. Так, лічка, оця лічка англійською буде funnel.
Okay.
Funnel.
Funnel. Okay, I will know it right now.
Yes. Funnel. Так, добре, що ти ще неправильно назвала? А дай, будь ласка, кастрюльку. Вона десь впала у нас. Вона впала на землю, ти її просто викинула з чату.
Кастрюля, окей.
Так, окей.
Ну, одразу видно, що я не готую нічого.
Так, кастрюлька, як буде кастрюлька?
Pot.
Pot, так, супер. Ти вже називала її і frying pan, і pan, і bowl, і pot. Коротше, ти її назвала як хотіла.
Все на світі.
Супер, каструля тобі не потрібна в житті.
Все, що було.
Хорошо, супер. Оці щипці, ти їх так назвала, типу щипці. <laughs> Це будуть salad tongs.
Щипці.
Tongs, є.
Salad tongs.
Пишеться tongs, це щипці.
Окей.
Чик-чик, а так.
Yes. Але не те, що там щипці. <laughs> Так, це правильно.
Да, ну не щипці. Окей. Що стосується кубиків для льоду, можна, будь ласка, ти сказала, що це ice cubes, так? Але це ж у нас спеціальна така формочка.
Так.
Форма буде tray. Ice cube, ice cube trays.
Tray.
Yeah, супер.
Ah, yes, of course.
Tray така у нас підставочка. Взагалі tray – це універсальне слово в англійській, тому що це може бути і піднос, і піддон у душі, і ось така підставочка. Коротше, tray – це просто слово must have. Так, а якісь там фрукти були, ти їх не розпізнала? Якийсь білий?
Ні, тут все добре.
<laughs> Що це таке?
<laughs>
Що це?
It's carrot.
Are you sure? Біла carrot?
This is...
Can it be white carrot? I have never seen white carrot in my life.
Yeah, me too, actually.
Have you? So, guys, друзі, що це таке? Розкажіть, будь ласка, тому що моя племінниця відправила нам пакет всяких овочів та фруктів, і чесно, я не знаю, що це таке. Якщо можете, напишіть в коментарях, як називається ця чудо-машина. І ще оцей зелений.
Carrot.
Що таке зелене?
It's apple, lime.
А, I know! Може, це капусточка?
Як буде капуста?
Може бути, it's cabbage.
Cabbage. Нехай це буде cabbage, тому що виглядає якось.
Cabbage, yes. Але це може бути і лаймом.
І lime, да.
Правильно?
<laughs> Ми сподіваємося. Так, і начебто ще в нас залишився ополоник. Можеш, будь ласка, дістати?
Цей?
Так, це у нас англійською буде ladle. Так, ополоночок, ladle, друзі.
Ladle.
Ну це просто must have для борщику. Отак берете, так чик, взяли pot, поставили ladle і так чик-чик, сальцем саме те, що потрібно. Ну що ж, Тао, звісно, підводячи підсумки цього раунду, я мушу зазначити, що ти завалила цей раунд.
<laughs> Oh, no.
Юху! Нарешті я цього дочекалася, і тебе будуть очікувати покарання.
Покарання, окей. Ну, я готова. I have no choice.
Ти готова? Ти просто не знаєш, які там будуть покарання.
<laughs>
Так. Так, Тао, як ти бачиш, у нас на столі представлені два супер-пупер покарання. Будь ласка, тягни, обирай будь-яке. Я ще так трішечки перемішаю, то раптом наші підписники будуть думати, що все куплено. <laughs> Так, будь ласка, тягни будь-яке покараннячко.
Окей.
Це супер.
Добре, це.
Відкривай, читай, що там всередині.
Відкриваю.
Так, яке ж там покарання буде у нас?
Супермодель по-українськи.
О, що ж це може означати?
Вау.
Отже, суть цього покарання полягає у тому, що ти повинна продемонструвати свій образ для усіх нас, пройтися по подіуму і зробити це так професійно, як це робить справжня модель. Отак от.
Окей, я буду готовою.
Так, ну що ж, добре, тоді покарання в студію. Ну що ж, підведемо підсумки нашої прожарки з Тао. З усіх раундів, з 5 тобі вдалося пройти аж 4 раунди і один раунд ти завалила.
Ю!
Тому я можу сказати, що ти успішно склала прожарку тічера. Наші вітання! Ну що ж, розкажи, які були в тебе відчуття? Чи було страшно, коли тебе смажили? Чи було боляче? Як взагалі відчувалося це все?
Насправді, сьогодні мені було дуже класно. Я була мега щасливою до приїзду до Києва. По-перше, вчора я поїла дуже смачний борщик з картоплею, який мені бос приготував. Мені дуже сильно сподобалося, я дуже вражена Києвом, особливо сьогодні ще перепічкою. Це взагалі просто in one word, delicious.
Перепічка, ну, кормлю найкращими продуктами з тічерів, так, це дійсно правда.
<laughs>
Угу.
Я в захваті, насправді, від прожарки. Чому? Тому що я бачила дуже багато прожарок від інших викладачів. Я коли дивилася, я була максимально захоплена, уявляла при собі, що одного дня я теж буду на прожарці, буду тут сидіти з нашими підписниками, студентами майбутніми і взагалі студентами з нашої школи, які дійсно очікували на прожарку. Також я б хотіла Віддячити за підтримку загалом від наших підписників і студентів, які очікували на прожарку зі мною. Я дуже сподіваюся, що вам все сподобається і ви поставите мені лайк. Дуже дякую вам заздалегідь.
Лайки, лайки, коментарі, будь ласка, тому що ми дуже стараємося створювати якийсь унікальний контент, якого ніде немає в Ютубі. Прожарка тічера – це універсальний продукт, який був придуманий саме нашою школою. Ви ніде не знайдете прожарок саме тічерів в інтернеті, тому що це створена програма саме для вас, для наших підписників, студентів. І ми дуже сподіваємося, що саме такі програми, такі випуски допомагають вам залишатися у гуморі, залишатися сильними, проживати цю війну і хоч якось отримувати порцію позитиву. І прожарка створена для того, щоб показати, що дійсно кожна людина може припуститись помилки. І це абсолютно окей, що як і викладачі, так і студенти можуть робити помилки і навіть отримувати маленькі покараннячка за це. І нічого страшного в цьому немає. Тому дякуємо вам за те, що залишаєтеся разом з EasyTalk. Юху! Любов! Все для вас! Поцілуйчики, поцілуйчики. Ти можеш поцілуйчики дати студентам?